А вашій увазі потужний тример, тример для складних завдань. Такий тример може бути для гоління під нуль, тому що тут нульовий зріз. Тример, який може бути для коригування бороди, підстригання, окантування. Відповідно, це в нас Voyager, Voyager V дев'ятсот вісімдесят три. Ось, будь ласка. Так, зараз показую. Значить, повністю йде металевий корпус і, до речі, він по вазі так відчувається вага. А, значить, є е, дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, також ще один е, є е, індикатор. Давайте заміряємо швидкість одразу. Дуже цікаво, що тут покаже наша програма. шість тисяч сімсот сім, сім тисяч обертів. Ну, для тримера сім тисяч обертів це вже як десятиватка. Тому можемо стверджувати сміло, що це десятиватка. Потужний, хороший. Значить, вхід ю ес бі Type-C. Також е, в нас в комплекті йдуть насадки один, два, три міліметри. Подивіться, який достатньо довгий кабель ю ес бі. Хороший. Мастило і щітка також є в комплекті. Це все є. Е, тому замовляйте. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. За такі гроші дуже класна модель, будьте задоволені. До речі, є вже хороші відгуки на таку модель. Е, хороший, приємний дрібний зуб. Е, Voyager V дев'ятсот вісімдесят три. Замовляйте на сайті trimmer точка in точка ua, замовляйте через Instagram, Viber, Telegram. Будемо раді співпраці, відправляємо щодня, товар в наявності і отримаєте швидко. Дякую, гарного дня, до побачення.